Книга Числа, глава двадцять п'ята. І осівся Ізраїль у Шитімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок, а вони закликали народ до жертов їхнім богам, і народ їв та вклонявся богам їхнім. І Ізраїль приліпився був до Пеорського Ваала. І запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь до Мойсея: візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти сонця. І відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля. І сказав Мойсей до Ізраїлевих суддів: позабивайте кожен мужів своїх, приліплених до Пеорського Ваала. Аж ось прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіанітянку на очах Мойсея, на очах усієї громади Ізраїлевих синів, а вони плакали при вході скинії заповіту. І побачив це Пінхас, син Елеазара, сина священика Аарона. І встав він спосеред громади, і взяв списа в свою руку. І ввійшов він за Ізраїлевим мужем до середини мешкання, та й пробив їх обох, ізраїльтянина та ту жінку, аж через її черево. І була отримана поразка Ізраїлевих синів. І померло в поразці двадцять чотири тисячі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Пінхас, син Елеазара, сина священика Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них. І я не вигубив Ізраїлевих синів у своїй горливості. Тому скажи: ось я даю йому свого заповіта, мир, і буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства за те, що він запалився для Бога свого і очистив Ізраїлевих синів. А імення забитого Ізраїлевого мужа, що був забитий з тією мідіянітянкою, Зімрі, син Салу, начальник батькового дому Симеона. І ім'я тієї забитої мідіянітської жінки Козбі, дочка Цура, що був головою племен батькового дому Мідіяні.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Ненавидіти мідіянітів і будете їх забивати, бо ж вони ненавидять вас у своїх підступах, що зводили вас через Пеора і через Козбі, дочку мідіянітського начальника, сестру їх, забиту дня поразки за Пеора. Амінь.